Роблю експеримент, в'яжу павутинку. Павутинка в мене з отакого кід-мохера на шовку. Я в'яжу прямокутниками. В мене на перед і на спинку просто прямокутники без викату. Я дуже давно хотіла зв'язати павутинку, але оскільки я в'яжу по два рядочки на день увечері після роботи, то я не знала, як я буду рахувати реглан. Там же, знаєте, класичну павутинку в'яжуть зверху і якось там додають оці петлі, щось там прибавляють, убавляють, я б заплуталася. Тому я вирішила зв'язати набагато простіше і нарахувати петлі. Вирахувала мій розмір, подивилася, як я хочу, ну, яка довжина має бути у цій павутинки, і просто зв'язала два прямокутника. Оскільки цей мохер тягнеться, то викоту для шиї мені не потрібно було робити. Все і так дуже добре. Далі буде. Рукава я буду набирати ось таких от пройм прямо тут, бо мохер дуже тягнеться, тому я буду набирати звідти і в'язати спиці номер 5. Мохер тут скільки десь, я не пам'ятаю, 25 грамів, щось там воно було. Так, 70 мохер, 30 шовк. І скільки ж там метрів? 125 грамів. Ну, я пам'ятаю, що тут майже кілометр 100 грамів, да? Тобто 250 метрів десь на 25 грамів тут є. Отакої.